Коли молоко дешевше за воду, люди задумуються, чи потрібна в селі корова. Монополісти, які приймають молоко, знизили ціну до двох гривень вісімдесяти копійок за літр. Пані Наталія із села Верхи Камінь-Каширського району має корову, але молока вже давно не здає, бо невигідно.
За такі гроші віддавати, лучше її увели свиням і все. Хоч свиня якась набереться, що буде за що сім'ю прокормити.
Аби розібратися у цій ситуації, кандидат у народні депутати України Ірина Констанкевич звернулася із депутатським запитом до антимонопольного комітету, який підтвердив, що ціна на молоко на Волині дійсно занижена.
Я думаю, що будуть покарані ці монополісти заводи, тобто оштрафовані і накладені на них санкції, але цього недостатньо. Для, е, важливо, щоб ціна піднялася до чотирьох е, гривень, так як це є в інших областях.
Мешканці села Верха та Ворокомле, окрім молочної, мають і інші проблеми, з якими громада самотужки розібратися не може. Вони стосуються незаконної вирубки лісу. Голова села Ворокомле Віра Тютях зауважила, що від грудня і дотепер до неї не зверталися за виділенням ділянки під вирубку лісу. Натомість громада обурена з тим, що доводиться бачити.
Кожен день ріжуть ліс, душа болить через те, що буде так, як в Олександра Олеся, рубаєте ліси, ніде буде і сховатись, як в тому зайчику. Так і в нас. У мене, наприклад, вже швидко буде видно від Ворокомля до Воєгоща.
Чому зараз в нас в районі, чому в нас вирізаються так оптовом ліси? Нема ні ягідників, ягідники повирізували. Чому по Ворокомлі? Я Вовкові таке питання задавав. Чого іменно на Ворокомлі зійшлося світ клином? Гектарами вирізається ліс.
Рубають ваші цей ліс, їхні пилорами стоять, вони це все роблять, а ви, а ви тихо мовчите. Тому я готова допомагати, чим я можу.
У той час, коли на прохання Міністерства екології та природних ресурсів України Кабмін заборонив будь-які санітарні вирубки лісу та набув чинності мораторій про заборону експорту необробленої деревини, поліські ліси зменшуються. Місцеві жителі стверджують, причина зникнення грибниць та ягідників у вирубці.
Молоко, чорницю, бурштин – то це наші все природні ресурси, і будемо займатися проблемою лісом. Але ви повинні так само не мовчати, коли ваш ліс, ваші ж багаті люди його, його рубають для того, щоб собі збагачувати.
Та чи надіються мешканці, що їх таки почують?
Ну, якби, може, там більше жінок було б, більше толку в державі було б.
Ми жінки, ми можемо все.